A few months ago.
А, Разом зі своєю французькою колегою, послом Франції, я е, представляю посольство Франції і а, погоджуюся з президентом та зі своєю фран- е, німецькою колегою е, з ти- е, з тим, що а, прогрес ми бачимо на лице і є а, багато планів для реалізації.
And now we have to, to work hard all together to make uh, the summit in Paris uh, coming soon, the ninth of December, uh, a great success.
І зараз ми працюємо, тяжко працюємо над тим, щоб а, п- плідно провести саміт у Парижі
дев'ятого грудня.
дев'ятого
And uh, with uh, my colleague uh, uh, from Germany and with the colleagues from uh, Ukraine, we will, we will work harder uh, during the next weeks.
Мгм. І з моєю колегою, е, з посол- е, з пос- послом Германії та з українськими колегами ми будемо ще тяжче працювати для того, щоб все успішно пройшло е, наступні два тижні.
Дякую.
Thank you very much. Thank you. А, я хотів би ще додати, якщо ви не проти, шановні журналісти, а, хочу вас всіх запевнити, що в трьох ділянках, крім тієї якості, яка ми починали зі станиці Луганської, але найголовніше, що в трьох ділянках розведення саме станиці Луганської, саме е, та з ділянок знаходиться в Золотому і третя в Петрівському, е, жодних пострілів зараз немає саме в ділянках розведення, і це найголовніше. Але при цьому я хочу подякувати е, кожному військовому, кожному волонтеру, е, які зараз е, допомагають і працюють, захищають нашу країну, захищають наші кордони. І ви знаєте, що, на жаль, ми чому ми хочемо закінчити війну? Тому що ми, ми втрачаємо найкращих людей, синів та доньок, які захищають нашу країну. Я е, сьогодні своїм указом нагородив, на жаль, посмертно е, Євгена Коростельова, який е, був комбригом сто двадцять восьмої гірської штурмової бригади впродовж операції розмінування. Він получив такі, отримав серйозні дійсно поранення і, на жаль, він пішов, але він завжди з нами, тому слава таким героям. Ми їм дуже вдячні і наше співчуття сім'ї, близьким, рідним і його дітям. В принципі, найголовніші речі ми сказали, найголовніші речі побачили. Тобто крок за кроком йдемо до перемоги. В принципі, все, шановні журналісти.
Доброго дня, Євген. Доброго дня.
Як ви прокоментуєте сьогоднішній цей скандал касетний з Д Б Р? Чи справді офіс президента давав вказівки Роману Кульченку?
Я чесно скажу, що сьогодні у мене більш серйозна задача. Я не знаю, правда, не знаю, що там за скандал. Я тільки чув, що є якийсь скандал з Д Б Р. Я не знаю, там якісь записи? Ну, якщо ви не проти, я вивчу питання і відповім вам. Просто не знаю. Дякую.
Пане президенте, скажіть, будь ласка, телеканал U T V, Анастасія Волкова, скільки коштів було витрачено на цей міст і чиї саме, чиї саме кошти це були?
То, будь ласка, я думаю, що, ну, я не пам'ятаю всю суму.
Ну, приблизно.
Я не пам'ятаю суму, я не хочу брехати. Якщо можна, ми звернемось до нашого... Ви, ви пам'ятаєте суму?
Ну, приблизно. Дивіться, я можу сказати джерело фінансування, це з дорожнього фонду, з експлуатаційного утримання.
Це наші кошти.
Це наші кошти, виключно державні кошти області на експлуатаційне утримання доріг.
Пане президент, Руслан Сміщук, телеканал «Інтер». Ну, от зараз ми бачимо, що там е, цей міст ще перекрит. Коли він вже буде працювати?
Два дні. Він вже два, два дні повністю буде все відкрито.
Через два дні?
Так, мені сказав голова обласної адміністрації. Тобто все готово. В чому тут? Тобто ми ж запускали як? Ми, по-перше, думали про людей. Тому ми розуміли, що будуватися міст буде упродовж трьох-чотирьох місяців. Ми дуже швидко побудували пішохідний міст. І тому, щоб зараз відкрити цей міст, треба розбирати цю конструкцію пішохідного мосту і відкрити цей міст. Тобто два-три дні. Все працює.
А чому будуть розбирати обхідний міст? Не краще його залишити?
Ну, тобто він же ж не фундаментальна споруда. Тобто, хочете залишити? Давайте звернемось до будівельників, я думаю, що їм вони краще знають.
Громадське телебачення, пане президенте, ваше очікування від зустрічі в нормандському форматі?
Ну, ви знаєте, очікування на є головніші речі. Я, правда, про них говорив, але і ми вчора дуже довго говорили з нашими послами про цю зустріч. Вона важлива для мене, перш за все, важлива, щоб ми досягли конкретних термінів повернення всіх українських полонених, які полонені, які підтверджені тією стороною, і обов'язково, щоб ми знайшли виходи повернення тих людей, які не підтверджені тією стороною, але підтверджені нашими списками, тому що у нас є детально, ми, ми розуміємо кожне прізвище, тому що ми спілкуємося із батьками. Я дуже багато спілкуюсь, коли вони називають е, прізвище е, наших хлопців, яких немає в списку, то тому повне розуміння повного конкретного списку наших людей з термінами їх повернення. Я дуже хотів би розуміти хоча б період цей. Перше важливе питання, воно. Друге питання – не фейкове припинення вогню, не фейкове хлібне перемир'я.
Таке, знаєте, тимчасово. Два-три дні було перемир'я, а потім почали щось там пострілювати, а потім, потім щось серйозне вже було і втрачаємо людей. Тобто серйозне перемир'я, серйозне припинення вогню. Серйозне – це жодних немає пострілів. Я так це розумію. Теж з, з, з зрозумілими термінами, обов'язками. Обов'язки, коли я кажу обов'язки, тому що е, досі і у Мінську, і на багатьох зустрічах ніхто не говорив про те, що а що буде, якщо ми домовились про припинення вогню, а вогонь знов почався. Що буде? Тобто я би про це теж хотів би м, а, говорити і мати результат. Третє питання – це контроль над кордоном, передача контролю Україні над кордоном України-Росії. Четверте питання. Я думаю, що воно одне з непростих, тому що, ну, тому що з багатьох складових складається це питання, це можливість проведення місцевих виборів на вже території України, а не на тимчасово окупованій території України. Найголовніше питання. Дякую.
Колеги, дякуємо вам за увагу. Дякуємо, що ви приїхали, що висвітлюєте цю тему.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Розведення, скажіть, будь ласка, щодо розведення військ по всій лінії розмежування, то, що говорив Путін, ви це підтримуєте на всій лінії розмежування?
Дивіться, я людина, яка, якщо щось я говорю, і ми з цього почали обіцянки і реальні дії. Якщо ми щось говоримо, ми повинні це робити. Ми зробили розведення в трьох точках, які у нас і були домовленості, щоб розблокувати формат нормандської зустрічі. Це більш складне питання, тому що там є, існує багато, скажімо так, ділянок, які ну, дуже складні для, в принципі, для обговорення розведення. Тому ми зараз про це не говоримо, ми будемо говорити на зустрічі. Дякую вам.
Дякую.
Саме для вас залишимо поки що обхідний міст, а цей вже фактично працює.
Так, підождіть. Питання можна?
Слухаю.
Ви команди президента.
Все, давай. Кто-то хочет.